Друзі, вітаю! Дуже страшні новини сьогодні в Сумах. Росіяни балістикою вдарили по центру міста. Більше 80 поранено, 20, уже 21 загиблих, семеро травмованих – це діти. Просто балістикою в святу вербну неділю. Ось такі росіяни, такі вони православні, така вони православна імперія, яка ще хоче і намагається обмежувати Україну в її релігійній незалежності і намагається вести війни під прапором церкви. Ось просто, щоб все, що треба було зрозуміти про Росію, ось тут. В цьому жахливому обстрілі прикордонного прифронтового міста, яке вони атакують. Друге питання – це якраз таки до тих, хто на Заході змушував Україну до переговорів. Вийдіть з Сум, вийдіть з Курщини, казали вони. Україна казала, що дивіться, тоді будуть неприкриті Суми. Ні-ні-ні, Путін все зробить. Путін все зробить, Путін все зробить. Все зробив. Трамп зараз виглядає слабко і жалюгідно на фоні цих обстрілів. Путін плює на Захід, плює на Штати і каже, дивіться, я можу ось так, мені все рівно. Ви мені нічого не зробите і не скажете. І куди б Віткофф не прикладав ту руку до серця, до ще якогось місця, це нічого не міняє. Путін говорить одне, а робить зовсім інше. І коли говорять, що ось зараз Росія зупиниться, ви бачите, як вона зупиняється в святу вербну неділю. Ось такі речі. Давайте все проаналізуємо, я вам скажу деталі. Друзі, зробіть донат. Треба мстити. За таке треба відповідати. І просто не повинно бути розпачу чи депресії, повинно бути співчуття своїм і ненависть окупантам. Будь ласка, в описі ви знайдете банку на помсту. Ми будемо збирати зараз хлопцям із Харківщини молоді, агресивні, дуже ефективні, гострі картузи, не просто так їх називають. От вони будуть допомагати знищувати окупантів. І ми їм купуємо і там 12 мавіків ПРО, щоб вони відслідковували ворогів. FPV-дрони і бойові заряди в них є, їм треба ще автомобілі, ми теж це купимо. Давайте, будь ласка, всю цю лють, яка є сьогодні, направимо на помсту, для того, щоб окупанти знали і пам'ятали, що за кожне вбите українське життя, за кожну знищену українську людину вони отримають відповідь. Будь ласка, зробіть донат, я вам зараз розкажу деталі цього просто жахливого дня. Поки українці були в церквах, поки українці святили вербу, поки українці Намагалися, скажімо, хоч якось забути про війну, хоч на кілька секунд, тому що великі свята йдуть, іде Пасха. Трамп обіцяв і обіцяє, що це буде мирна Пасха, Великодень. Але бачимо, що росіяни плюють на всі домовленості, плюють на все і завдають удару балістикою. І серед 83 людей, українців, поранено 7 дітей, 21 людина загинула. Про це каже керівник МВС, про це каже виконуючий мера міста Суми. Зеленський каже, що <clears throat> розмови ніколи не зупиняли балістику. Заявив, що після удару російської балістики по вулиці в Сумах йдеться про десятки загиблих та поранених мирних жителів. Тільки сволота так може діяти, збираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Зараз триває рятувальна операція, всі необхідні служби працюють. Потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчити цю війну і ці вбивства. Також сказав, що Росія хоче стати такою, хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий, каже Зеленський. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби. Потрібне таке ставлення до Росії, на яке заслуговує терорист. Дякую всім, хто з Україною допомагає нам захищати життя. Пєсков сказав, що нічого такого, все нормально, типовий російський день, вони просто вдарили балістикою по мирному місту, бо, мовляв, Україна не хоче чи не може дотримуватись енергетичного перемир'я. І якого енергетичного до біса перемир'я? Ви б'єте по всім нашим електростанціям, по всій нашій інфраструктурі, б'єте по дитячих майданчиках і тролейбусах, де їдуть цивільні, дорослі і діти. І ви ще піднімаєте свій тупий язик на те, щоб сказати про перемир'я, так його не існує. Ви перші, хто його не дотримувався з першого дня. І Трамп цього не бачить. Трамп цього не бачить, Віткофф їздить до Путіна і начебто все нормально. Ненормально, розумієте? Ненормально. Кількість вбитих в Сумах зараз збільшується. Уже пишуть 24 людини. Розумієте? І зараз всі рятують, всі допомагають, і кожен, хто чим може, допомагає Україні. Але бачимо, що Захід цього не хоче помічати. Дебільна просто заява Мерца, який каже, що, о, знаєте, в війну Україна вступити не може в Європейський Союз і в НАТО. Так, ми все підтримуємо, ми все бачимо, ми все розуміємо. Але, типу, в НАТО вступити в війну не можна, в Євросоюз теж вступити не можна.
Розумієте, з такими заявами в такі дні, коли по нас летить балістика, робити такі заяви – це просто якесь кощунство. Людина ще не стала канцлером, а вже намагається відмотати. Подождіть, пане Мерц, ви самі обіцяли свої найкрутіші ракети, щоб бити по Москві. За рахунок цього ви стали лідером країни. Чому ви зараз відмотуєте? Ми не згадуємо те, що Анка Меркель, коли запустила два північних потоки, спровокувала цю війну в Україні, бо єдина труба, яка тоді була, перекривалася і Росія не йшла. Ви зараз кажете, що в війну не можна вступити. А ви розумієте, що рятувати потопаючого, поки він тоне, не треба. От коли він врятується, тоді треба рятувати. Така логіка в пана Мерца виходить. Перше, що він повинен приїхати, зробити, коли стане канцлером, приїхати в Суми. В той день, коли він робив цю підлу, непродуману, політтехнологічну, з реакцією і координацією на аудиторію альтернативи для Німеччини. Але повинен поїхати в Суми, отак як Моді тоді приїхав. Пам'ятаєте, коли був Охматдит, він з Путіном лобзався, обіймався. І потім Моді приїхав і вибачився. От так само Мерц повинен приїхати і подивитися в очі тим українцям, в яких сьогодні летіла балістика, щоб робити ось такі антиукраїнські заяви. Тому що робити ось це навіть ще не зайшов на посаду, коаліція вже практично сформована, але робить ось такі проросійські речі. Кому це вигідно? Завжди задавайте одне питання. Кому це вигідно? Ось така заява вигідна тільки Росії. Тільки Росії. Це типовий путінський наратив. Далі Пєсков не заспокоїться, каже, рано чи пізно зустріч Трампа має з Путіном відбутися, вони її готовлять. Розмова Путіна з Віткоффом стане кроком до зустрічі президентів США. Ну от тепер питання до Трампа. Як в такій ситуації можна зустрічатися з Путіном? Єдиний, з ким сьогодні може зустрітись Путін, це якраз таки представник суду Гааги. Це може бути єдиний той, хто, наприклад, може робити виключення і вироки для Путіна. Або, наприклад, зустрітися з кимось з українських збройних сил. Просто щоб завершити цю історію з ним. Трамп теж зробив заяву.
каже, що приходить момент, коли треба перестати говорити і потрібно почати щось робити. Reuters каже, що Трамп дав цей коментар журналістам через день після того, як він висловив розчарування Росією і закликав її рухатись до укладання угоди. Причому Трамп сказав, якщо бути дослівним, наступне. Переговори з Україною та Росією йдуть добре. Я думаю, що Україна і Росія можуть піти добре, і ви ще скоро дізнаєтесь. Подивимось, що буде, але я думаю, що все вийде добре. Російські медіагентства намагались неправильно перекладати фразу, яку сказав Трамп. Якщо в оригіналі він казав, настав час, коли ви повинні або діяти, або замовкнути, росіяни почали перекладати, ви повинні скоритися, ви повинні погодитися, ви повинні перестати пручатися і погодитися. Росія перекладала так, як хоче, але насправді ця заява була направлена до Росії. Закрийте свої чорні роти і робіть те, що обіцяли, а не тяніть час, знищуючи українські міста. І ось тут дуже важливо, Трамп робив цю заяву до того, що сталося в Сумах. Зараз повинна бути жорстка реакція на те, що робить Путін. Тому що він б'є не тільки балістикою по українських дітях. Він точно так же б'є по іміджу Трампа як сильного лідера вільного світу, який намагається продавати свою силу, продавати свої можливості переговірника. Пане Трамп, щось не клеїться і не сходиться. Путін плює на всі ці переговори, і ось прямий тому доказ. Друзі, ми не будемо чекати відповіді Трампа, нам потрібно вже і тут збирати гроші для того, щоб відправляти нашим військам. Тому що вони єдині, хто мстить ворогу. Вони єдині, хто вводить реальні санкції на ворогів. І число в мільйон вбитих або безповоротно поранених – це єдиний показник в світі справедливості. Того, якою має бути відповідь на несправедливу атаку на мирну країну. Точно так же повинна бути відповідь на несправедливу атаку на мирне українське місто Суми. Дорогі, тримайтеся, допомагайте Сумам хто чим може. Будь ласка, доєднайтесь до збору. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!